Тобто я коли купила приватний будинок із землею, то я встановила забор в межі, пропустивши стежку. Це оце моя земля. Але я пропустила, вважаючи, що люди тут ходили споконвіку, і я не стала вставати в конфлікт.
Да, іспоконвіку, да.
Тобто я могла в межу поставити забор і закрити повністю прохід. Але думаю, щоб не було конфлікту, я відступила максимально під свої дерева, що видно прямо впритул деревам, щоб люди ходили.
Угу.
Тут стояла отак огорожа, повністю аж сюди, і було, отут було тільки прохід був. Того року він демонтує оці два прольоти. Я е, звертаюся по телефону, по телефону він не реагує, поступає по-хамськи, говорить, що він буде розширювати межі кладовища, е, на що, звичайно, ну, ніяких мір не має права. Е, після чого я звертаюся з листом офіційно е, до нього.
Здрасте.
Лист проходить реєстрацію, тобто я присилаю через почту. І на другий день після поступлення листа він під'їжджає, і в листі описано, порушення якого законодавства, в яких межах, що він порушує.
Угу.
Тому що кожне кладовище має мати особисту огорожу. Це передбачено законом про кладовище і всі інші закони, які передбачають по комунальному господарству.
Так, да, да.
Тобто цю межу він не має права демонтувати. Він під'їхав, сказав, більше цього не повториться, це були порушення зі сторони його працівників, на чому ми дружньо розійшлись. На що я сказала, не потрібно давати мені пояснення, я людина спокійна, як у вас там два цих прольота раптом треба було, ну там нехай буде. Далі, от вони знову роблять одне вікно, ну про яке навіть ми не усікли коли. І сьогодні вони демонтують
Ні, ну десь теж тако буде ховати мені під забором.
передню частину. Мам, ти, мама, не...
Ну, а що?
Тобто оце знову ж бачите, що тут стояли огорожі, тобто люди, ну це ж спочатку були ці огорожі, далі пройшло межа.
Ну, воно видно, що вон тут саме, да.
Сьогодні вони демонтують знову слупчики. Підійшли, звернулися сьогодні, вони кажуть, це розпорядження Жеребцова, е, обзивають нас.
А вони не показали вам розпорядження?
Та яке? Я... Це ж три людини, які тут проживають і деколи займаються похованням на кладбищі. Ми не знаємо, які вони люди, чи мають відношення. Мені здається, що вони навіть не працюють.
Ну, це цей, як він? Ні, ні, цей працює.
Мама, іде зйомка.
А, підійду.
І сьогодні вони демонтують це. Як ви бачите, є поховання. Ми розуміємо, що оце будуть поховання, які підуть уже фактично у межу нашу. Ну, ми розуміємо, що це торгівля місцями, ми до цього претензій ніяких не маємо.
Ні, ми з цим розбираємося.
Межа, межа, ні, межа абсолютно це їхня, і ми прекрасно розуміємо, що місць немає, і вони хочуть цим торгувати.
Ми виявили на тому кладовищі таке, що є.
Але вони не розш... закривають там дірки, тобто повністю, а тут розгороджуються. І я, звичайно, завтра почну писати офіційного листа щодо порушень Селищного голови, який би мав представляти інтереси селищної громади, ні в якому разі не порушувати межі приватної території.
Ну, я теж з свого боку, бо я депутат селищної, е, Голосіївської селищної ради, але я на паралельній вулиці.
Угу. Тобто,
Е, да. І е, люди, які там проживають, вони, так як ви сказали, вони іспокон віков бігають на електричку сюди, ходять.
да. Ну, нічого немає.
От рядом провулочок, вони т- там, да, е, да.
І ті люди так само зробили дорожку, ми не стали в конфлікт.
Е, Це іспокон віков там вона та дорожка.
Немає
Да, да, розумієте?
А як вигляділи ці, що забори знімають?
Е, значить, це один живе на початку села. Він називається, як його називають? Як його звати?
А, це, мабуть, Вітя.
Вітя, Вітя і два з ним алкоголіки.
Він, він завідує кладбищем зараз.
Ну, Вітя, який завжди тут, його собака, і дві людини, які з ним копають деколи могилу.
Да. Ну, я зараз теж, я напишу заяву і зберу підписи.
Вони нахамили, і би... але тут же втекли, відразу втекли, бо я пішла знімати, я ж для того, як буду писати, мушу показати, що ж знову вони демонтують.
Угу.
Я йому перетелефонувала, він мені сказав, що я, е, він не порушує межі кладбища, на мою територію не заступає.
Я, я була там, я присутня була.
Я нічого не маю проти, він не заступає, але він порушує загальні прийняті умови існування кладбища. Тим більше, що чим більше підхоронюється, стоки води йдуть туди, вам туди йде в Криниці все.
Ми знаємо це.
Ну, то ви з цим як на це реагуєте? Тому що ми не маємо проблеми з водою.
Ну,
Вода йде звідти навскосяк сюди.
м.
Тобто ми з цієї сторони потока не маємо. Оці хати всі мають поток води з кладбища.
Ну, бачите, це ж не сьогодні воно будувалося, ніхто це питання ніколи не піднімав. Вода взагалі непригодна в селі е, для того, щоб її вживати. Бювети будуть робитися. Один буде біля амбулаторії і один буде на масиві робитися.
Це відносне поняття на рахунок пригодності.
М.
Вода у вас не перевищує ніякі показники, тільки кальцію великий показник у воді і заліза, да.
І железо. Да.
А все інше мікробіологічні показники не порушені. Тому...
Ні, робили, є висновки, причому не одного інституту у наших е, людей, і через то будуть бювети робитися, бо вона, от л- у мене є скважина, вода вже непригодна для вживання.
Угу. Угу. Угу.
Є колодязь, з літра води столова ложка накипі.
Ну да, да, це є.
Да, розумієте, вона непригодна просто.
То ми знаємо.
Е, б- Одежу стираєш, білі плями по одежі.
Так що,
Це через те, що там солей багато.
ну, це залежить, да.
Да, через то воно.
Це він знову займається цим, бачите, демонтаж.
Ну, я його зараз на виконкомі спитала, кажу, е, через те, що я хожу, я з бюдж- на бюджетній комісії буваю, на земельній комісії, е, і оце на виконком хожу. І я його запитала, е, де вирішувалось переносити забор? На сесії, на, вик... на земельній комісії чи на бюджетній комісії?
Так, чиє рішення?
Хто це давав розпорядження? Нема такого розпорядження.
Не може бути, це є порушення. Він прекрасно розуміє, як людина, яка представляє закон,
Да.
А вони сказали, що це розпорядження було Валери.
що це є порушення. Він сказав по телефону, що це його особисте розпорядження, тобто Жеребцова особисто.
Давай до Віті зараз ще під'їдемо, хай розкаже нам. Вітя сказав, що йому голова сказав.
А Ві, Вітя і хлопчик другий сказав, що так, це я власник, Каленська Ольга Вікторівна, я власник будинка і
Зараз під'їдемо. Давай, щоб паралельно.
Ну, будемо з ним
Добре.
Да.
щось робити, потім я, да, я там під- підписи зберу.
Зараз будемо розбиратися.